Добрий день. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще так пройдуся по сливкам європейським. Це в нас Чачакська найбільша. Така третій рік від посадки. Тут нема нічого. Це в нас киргизька превосходна. Нема нічого, третій рік від посадки. А оце Хаганта. Я вже провтикав її, якби треба було раніше її зірвати, зняти. Вона вже перестигає і падає. Там осипалось скільки. Так, оце Хаганта, це Чачакська найбільша. Зараз, якщо тут збереглось улюблена султана ще десь була. Це Рубі Кранч. Ще й довго. Так, це вже знімалось. А улюблена султана посипалась. Посипалась. Немає, вон вона лежить. Така поки невелика, перестигша. Прозівав. Ну, зараз всі скуштуємо. Хаганта. Ну що, солодка слива як слива. В міру соковита. Наївся вже сьогодні всього. Так, і Чачакська найбільша. Така. Теж солодка. Трошки та однакові по соку десь. Сливи треба зривати технічної зрілості, щоб дозарювались. Тоді буде щось краще. Кісточка відокремлюється і там, і тут, і там. Чачакський якась вона більша кістка. Ну, це таке по цих двох сортах. Всім миру й добра.